Із переслідуванням і блокуванням у рівному довелося ловити інкасаторів. Поліцію викликали свідки через неадекватну поведінку водія, отже, службової машини, на дорозі. В оточенні патрульних працівники банку зачинилися з середини автомобіля, як розгорталися події, і що показав Алкотестер Анна Махно розповість. Ось так центральною вулицею рівного копу догоняють інкасаторську автівку на вимогу зупинитися. Працівники банку не реагують. Врешті полісмени блокують втікачів ймовірно нетверезого водія до поліції сповістили активісти. Він дуже неадекватно виїхав. Він перетнувши подвійну суцільну смугу, виїхав на смугу зустрічного руху. Потім повернувся назад, потім прискорювався, потім знову е дуже повільно їхав. У заблокованій автівці інкасатор і водій зачинилися зсередини. Чекали відповідального працівника банку, та й після його приїзду виходити з машини втікачі не поспішали. А що водій зараз не може вийти? Зараз приїде водій, в машину. Зрештою, водій виходить, переконує, випив лише пляшку пива. Тест на сп'яніння показує, алкоголю значно більше. Порушника це веселить. О! Пяшечка горілки! Щоб такі результати... Ляшечка горілки. Див'яць це перевищує у 12 разів. норму. то почекай, ну я ж то зброю нетверезим. Виявився і інкасатор. В автівці було ще двоє охоронців. Поліція з'ясовує, чи були вони озброєні. Тест показав ці чоловіки. Не пили на водія. Інкасаторського авто склали протокол. Буде складено ще адмінматеріал на даного водія за 179. То статтею також адміністративного кодексу, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння на робочому місці. Чи перевозили в такому стані водій з інкасатором гроші в банку? Не повідомили. Проте там вже розпочали службове розслідування. Працівників відсторонили від роботи. У разі підтвердження факту нетверезого кермування банківською машиною. Їх звільнять з роботи. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина ТСН 1+,1.